Спортсмени дуже розуміють штурмовиків. Я являюсь майстром спорту з кікбоксингу. Шлях мій спортивний зайняв 17 років. Ви можете готуватися до просування на ділянці 50 метрів, типу там тиждень, два, місяць. З'явилися там, де їх не повинно було бути. Ах, кусається. І чим більше знає людина, тим довше вона проживе. Ось-ось недавно, типу, був на штурмі. Підараси не очікували, що ми так нагло залетимо, типу, на техніці. Я військовослужбовець Національної гвардії України, 13-ї бригади Хартії. В цивільному житті я займався спортом, сподівався на професійну кар'єру. Весь шлях мій спортивний зайняв 17 років. Я змінив декілька видів спорту. З 21-го року я на військовій службі. Ми приймали участь в військовій кампанії на Херсонщині. В Хартію ми потрапили в 23-му. Штурмуємо, займаємося тими бойовими завданнями, які нам дають. Хлопці вже пройшли декілька кампаній, і я там разом з ними. І зараз круті хлопці, з якими я працюю. Типа, кайф! Я являюсь майстром спорту з кікбоксингу і кандидатом в майстри спорту з боксу. Втратив багато часу. Хлопці, з якими я виступав в свій час, вже на декілька кроків вище. Я витрачаю цей час зараз, я вважаю, на більш важливішу справу. Але є те, що я хочу. Я хочу бути професійним спортсменом, колись я до цього повернусь. Ось-ось недавно, типу, був на штурмі з хлопцями. Зупинилася техніка. Це не очікували, що ми так нагло залетимо, типу, на техніці. Ми висадились і все. Почалась саме спека, типу, коли ти вибиваєш противника з їхніх позицій, з їхнього рубежу оборони. І ми повинні були вибити противника з їхніх нір, окопів і закріпитися там.
Ми висувалися, в принципі, ми всю картину знали, але кожен найпродуманіший план йде по пизді. Типа, коли ви починаєте працювати, тому що з'явилися нори тих, яких не повинно було бути, з'явилися підаси там, де їх не повинно було бути. Але, типа, коли вже це напрацьовано, і ми відпрацьовували такі алгоритми там на навчаннях, на тренуваннях, сильно нас це не здивувало. Типа, хтось криє, хтось іде, хтось криє, хтось кидає гранату, гарна комунікація, адреналіновий трешняк. Ви вилазите і все, починається шквальний вогонь у напрямку противника, щоб він не зміг підняти голову, поки ви просуваєтесь до нього. Зрозуміло, що перед цим багато ланок задіяно. Працює артилерія, працює аеророзвідка, працюють наші скиди. Ну, дуже багато ланок задіяно. Та робота, яка скривається за самим штурмом, вона величезна. Тобто ви можете готуватися до просування на ділянці 50 метрів, типу там тиждень, два, місяць. На все є брифінг, на все є підбрифінг. Тобто на кожній ланці управління все розповідається від А до Я, і це спускається до нас. І ми не зовсім звичайні бійці. Спортсмени дуже розуміють штурмовиків. Що там, що там є залежність від адреналіну. Ось-ось недавно, типу, був на штурмі з хлопцями, там був свій адреналін. А як тільки ми висадилися, почали працювати, десь щось прилетіло, десь якийсь конфуз, і трішечки так ти починаєш розуміти, що ах, кусається. І типу, а перед боєм також, от тільки-тільки ми виступили, там на всій дистанції якийсь мандраж незрозумілий, хоча ти розумієш, що те не вб'ють нічого, але натовп, типа, треба показати, що ти вмієш. Там тиха робота, але така кайфова на штурмі, а тут на публіку я це не дуже люблю. А мандраж обожнюю цей, що там, що там. І буде важко, коли я щось із цього залишу.
Останнє моє змагання — це був турнір в честь десятиріччя клубу ММА «Асгард».
Вони проводили турнір по правилам боксу, але в стилі кулачки на рукавичках чотирьохунцових. Я провів один бій, і я його виграв достроково в першому раунді. Дякую моїм тренерам, дякую командиру батальйону, який відпустив і дав проявити себе.
Я гадаю, мені набагато легше, ніж хлопцям в плані саме фізичного. Але є вже багато травм, і війна нікому не придає здоров'я, вона тільки віднімає його. Але нас лікують. Я хотів би, поки можу, надати максимальну користь цій бригаді, нашій країні, поки я бігаю на двоїх своїх ногах, у мене є дві ручки, я можу тримати зброю. Потім, якщо у мене не буде цієї змоги, я буду знаходитися в цій бригаді, я можу повернутися до інструкторської діяльності. Я рік пропрацював інструктором в цій бригаді. Дуже довго просився перевестися з інструкторів в бойовий підрозділ, щоб виїжджати з хлопцями, працювати. І нарешті у мене це вийшло.
Это лучшая работа в мире.
Борода, ви що думаєте?
Совершенно верно, лучшая работа.
7 часов утра, я уже заебался.
О, ебать, реально.
Що-що, але якісь знання, які потрібні, базові, ця бригада дає, то тут нічого не можу сказати. Тому що люди – це дуже важливий ресурс. Хто б що не казав, але війну виігрує піхота і люди. Зрозуміло, що зараз це форматується під дрони, під механізми, але люди, люди. І чим більше знає людина, тим довше вона проживе.